Кожна сільська жіночка, починаючи роботу біля печі, біля страви, обов'язково повинна була одягти хустку, зав'язати тугенько коси, голову, аж потім приступати, прочитати «Отче наш» тихенько і приступати до роботи.
З молитвою на устах та теплом в душі. Так розповідає 75-річна Катерина Петраш, щороку розпочинає випікання пасок до Великодня. Дотримується традицій та рецепту своєї матері. Йому понад 100 років.
І з вечора просівалося борошенце не менше, як відро, тому що величенька, ось бачите, діжа. А потім вже дріжджі.
Секрет такої паски, говорить, у домашній сироватці, яєчних жовтках та тривалому, не менш як двогодинному вимішуванні.
Це не менше 300 разів треба було попрацювати над тістом, щоб воно було дуже гарне. Тому свекрухи ставили наймолодшу невістку, яка могла все це зробити так, як оце треба. І 2 години не менше, технологія не менше. Оце все готувалося. Щоб тісто отак викласти на стіл. Отак, а тепер яйце. Отак, о. Отак хай вона стоїть. І тепер ми вже працюємо таке з йому робимо. Щоб усьому роду вистачило. Оце отак.
Тісто кладе у розігріті форми біля печі. Тут вони стоять, доки не піднімуться, каже пані Катерина.
Третю частину, щоб займало так рівненько, розкладається. І хай воно підходить. Оце все так.
Говорить, за традицією своєї матері паску поверх прикрашає хрестом із тіста.
Оце приколюємо ми отут. Свячена верба. Свячена в неділю. І оце отако сюди. Паска ж, все це з Ісусом Христом, також святим. От, тому це все повинно бути під Христом. Це все кісто повинно підійти повно. Тобто набрати там третя частина була, ну в 2 рази, а коли й 3. Вона тоді буде легенька пасочка. Ну, понадіємося, нам Бог поможе.
Якою буде великодня випічка, залежить і від спокою в домі. Катерина говорить, паска, оповита тишею та світлими думками господині, обов'язково набере сили і зійде.
І завжди дітки десь йшли на двір, щоб не шуміли, нічого. І вся сім'я десь чимсь другим зайнята була. А коло цього святого тіста, ото треба було дуже тихо і спокійно це все робити.
100 років тому сільські родини були незаможніми, говорить жінка, тому простими були й паски. Та готували їх завжди, бо, каже, доки їх випікаєш, доти й живеш.
Людей дуже так скромно жили всі. Ну, коровка, може, на вулиці одна була, Тому старалися, готували за тиждень за два жіночки. Одна одній щось давала своє, обмінювалися всім, щоб гарно зустріти це свято. Це борошно не в усіх було, вдів особливо не було. Тому йшли до тих сімей, де чоловіки, або ж у млин, за щось вимінювали оте відерце борошна, щоб можна було напекти оцю паску.
Тоді, додає пані Катерина, паски готували без родзинок, цукатів та начинок. Головне – це вдала випічка, бо від неї залежав рік для родини.
Яка паска рівненька, гарна, висока, не присмалена, от таке життя буде рік. Оце, ну, обов'язково треба, щоб гарненько піч була натоплена. Тому оце ось ми ще додамо туди у жарок. От, щоб було, кажуть бабки, було, щоб оце у печі було піднебення біле. Оце з Богом. Саму, саму більшу, потихесенько. Так тихенько треба їх запихати, щоб не зворушить ніде. Оце отаку. Це вони трошки побудуть. Називається пригнітить. А потім треба на їх накрить папір, щоб не пригоріли.
Прикрашає паску білками та збиває їх, як і раніше, вручну ложкою.
Оце збиваються так довго, поки білим кольором стане. Тепер стакан цукру висипаю, а то й більше не жаліємо, да? І доробляємо. О, бачите, вже гарненько. І оце тоді наверх паски, як уже вона спечена. О.
Щоб випекти такі паски, необхідно мінімум півгодини. Та чи готова вона, говорить, завжди підказує душа.
Ми зараз попробуємо оцю ніжненьку, да? Ворушиться вона так, а ну. Невже це? Ну, я коли беру оце в руки, їй чуть вона легко. Уже вона, бачите, гарненька і тут пропечена.
Доки паски гарячі, прикрашає їх, далі готує кошик.
Наша оця корзиночка готова до того, коли сім'я піде з радістю до церкви святить. Накриваємо і хай чекає.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.